Так.
Коли досягаємо температури е, показника більше, ніж е, вказано тут градуси, ми можемо запустити тест. Тест бажано запускати з декількох інгредієнтів, щоб, щоб побачити наявність цукру і його спроможність виробляти цукрову вату. Запускаємо, наприклад,
А тестове спочатку нажати. Тестовий запуск.
добре, спочатку входимо тоді в меню, код, вводимо код Q W S X, нажимаємо на чувака і так, заходимо в страницю отладки і натискаємо «Тестувати сахар». Перевіряємо тут поверхню, що у нас температура в нормі, вода в нормі і уровень вологості теж в нормі. Натискаємо «Тестувати сахар». Перевіряємо на більш кольорових продуктах, щоб виявити недоліки у праці. Робимо, наприклад, цю вату. Натискаємо, коли йде приготовлення, це вже виготовляється сам продукт. Тут є у нас е, рівень
Готовності.
готовності. Зараз бачимо, як проходить процес. Рука подає паличку зверху, яка автоматично подається, і потім починається вироботок самої цукрової вати. Зря ми це зробили, помили. Спочатку йде перша заготовка у нас з синього кольору. Виробляється зараз форма. Потім йде напилення іншого кольору. Це в даному випадку синій, білий.
Біле чи жовте?
Напилення одразу йде білого кольору, жовтого, так.
Жовтого. <laughs> То жовтий. <laughs> Так.
<laughs> Зараз буде у нас встановлення форми, внутрішньої форми самого, самої квітки.
Виробу.
Це производиться з допомогою ножа, так називаємо. Потім йде зовнішній шар іншого кольору.
Продукт виготовляється протягом однієї півтора хвилини. Це залежить від нагріву самої печі в даний час замовлення. Відкриваються дверцята і треба самостійно доставати вату і перевіряти наявність кольорів. В даному випадку це червоний цукор, жовтий цукор і синій цукор.
Все ок.